Ці нагороди я отримав три місяці назад. Ми ходили в розвідку в Харківській області розвідною групою, так як здавали наші позиції. Нам дали задачу, мій командир, щоб ми одяглися по граждані, в гражданську одежу, і пішли як місні якісь, ну так сказати, <laughs> нетрудоспособні люди. <laughs> Алкаші по-нашому, да. Ми пішли в розвідку, знайшли, де здавалися позиції, знайшли камери, які фіксували, коли заходять наші війська, автомобілі заїжджають або піше заходять. Ми це вичислили, зняли ці камери на стовпах, були заховані, зняли ці камери, здали їх, звичайно, нашим уже командирам. І, звичайно, там було зафіксовано, коли воно щось, ми заходили, коли виходили. Бо коли ми заходили, завжди починались прильоти туди, ті місця, куди ми заходили. І за це мене нагородили цими відзнаками, знаком пошани та металевим крестом. Я до цього я був в АТО з дві тисячі чотирнадцятого року, то я, ну, багато був в таких операціях розвідної групи. Це в мене вже <laughs> не вперше, як то кажуть. У мене вже п'ятнадцять нагород за ці мої роки військової служби. Ну, після срочної служби, якби все добре, сім'я, діти, все гаразд. А тут почалась зона АТО, і по мобілізації в першу хвилю я попав в Донецьку область мобілізуватися. А тоді командир підходить так і так, підпиши контракт, бо в нас не вистачає спеціалістів, водіїв, механіків. Ну, я согласився, підписав контракт і далі продовжав службу. А інженерній справі вчився, ну, в принципі, я вчився лише на связіста в інституті зв'язку у Полтаві. Проходив півроку обучення у нас було. Попав в АТО в Донецьку область зразу. Ми зайшли у Красний Октябрь, це було село. І там мене посадили водій-механік танка після связиста. Да. Бо в мене були права тракториста, вони зараз є. Нікому було механіком бути, посадили мене командир роти на танк, водій-механік. Півроку я був водієм-механіком на танкові, потім став на Урал водієм, а потім пішов на розвідку. І так служився. Тоді звільнився в дві тисячі шістнадцятому я. Теж, ну, працював на гражданки, все як добре. А тут почалась війна, і в третій день війни я зразу пішов. Я дзвонив у перший день, але сказав воєнком, наш воєнком, чекай. Я вже не витримав, сам на Харків поїхав і стояв на окружній, на Алексіївці. Своїм ще автомат мені не дали, тож я взяв свою рушницю і з рушницею стояв.
на Харківській окружній. Пам'ятаю тим, що нас дуже бомбили тоді на окружній, на Олексіївці. Якраз попали в заправочну станцію внизу, а ми були під містком. Оце я пам'ятаю, бо було тоді трьохсотих багато, і ми виносили. Ну, це було дуже страшно. Ну, для мене це було якби привично, а ті хлопці, які зовсім не воювали, я бачив їхні вираження лица, це, ну, для них це був шок, великий шок. Ну, просто після того, що вони жили на, так сказати, мирному часі, да, вони цього не бачили, не знають, як це. Спасати побратима, там, перемотати, перев'язати, ну, то есть евакуювати, вони цього не розуміли. То допом... ну, приходилось мені багато що підказувати їм, як правильно робити, як що робити, куди краще переїхати чи куди там сховатися. В плані цього прийшлось багато підказувати. Тоді потрапили ми, коротше, попав я в інженера так, що нас почали розподіляти в Харкові, і попав в інженери-сапери. Так як я учуся швидко, навчився саперному ділу, мінуванню, розмінуванню. То есть постройка бліндажів так само, як інженерний. Ми як інженера ж теж показували, як строїти, строїли самі, робили бліндажі, окопи. Ну і так зараз я тут. <laughs> Та ну це вже, я думаю, тут кожному понятно. То що в нас нація така, ми не програємо, ми за свою землю боремось. Ми на, не на чию землю, якби поклали руку, як сказати рашистиці. Да? Ми за свою землю, за свої сім'ї, за своє майбутнє боремось. А вони хочуть забрати наше майбутнє, нашу землю. Ну це не гарно. Ну, тут однозначно ми побідимо. І Росія програє.